Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі, а також у своєму новому відео. І судячи з папки, яку я щойно відкрила, і дивлюсь оцей весь відзнятий матеріал за останній час, відео буде кулінарним. Тому, якщо вам цікаві якісь ідеї, що приготувати, що приготувати на тиждень, підготуватись до <laughs> робочого тижня, запрошую до перегляду. Звісно, буде і така невеличка мотивація, і розпаковка. Тому, якщо вам цікаво, приємного перегляду. Швиденько пройдусь по позиціях, що купила. Була знижка в А Т Б як на суміш перців, так і на ось таку суміш весняну. Цих взяла дві упаковки, бо до вподоби мені. Тут трішечки печива, те, що Артем бере в садочок. Взяла ще ось такі, давненько не брали. Артем гарно їсть і по смаку не таке хімозне, як ось ці, до прикладу. Та йому подобається, то я купую. Далі тут у мене серветки, не знаю, чи це хороші серветки, але я ні разу не брала, от спробую. Ще в мене закінчились такі засоби, також була непогана ціна в А Т Б, взяла. Далі йогурт, вірніше сирок для Артема, молоко, селера. Тут хек уже без кісток. Далі філе, фарш. По хорошій ціні був тунець, він більш-менш за адекватну ціну, бо ну, взагалі ціни космос. Не будемо про це. Отже, тут кукуруза от від своєї лінії мені подобається, а розумний вибір, вона дуже жорстка і зовсім-зовсім не смачна. Взяли ще ось такі ковбаски для ранішніх бутербродів, також сирок. Спробувала взяти такий хлібчик з зернятками по рекомендації куми. Ну, от спробую, чи це смачно. А також яйця. Ще Артем особисто для себе захотів ось таку курочку запекти. Теж ні разу не брала в А Т Б. Спробуємо, яка вона. Зараз от всі ці гомілки і запечу. Якщо щось лишиться, буде мені на обід. І ось такий чек вийшов. Я і ніби нічого такого дорогого не брала, так, ніби нічого особливого, а чек просто космічний. Ну, живемо в таких реаліях, знаєте, аби здорові були.
Знаєте, я б залюбки щодня їла свіжо приготовану їжу, але мої реалії дещо відрізняються від моїх бажань, тому щонеділі ввечері я закочую рукави і готую на кілька днів або ж роблю якісь певні заготовки. Кожного тижня, відповідно, інше меню, не завжди його продумую наперед, здебільшого це така чиста імпровізація. Головне моє правило, аби точно вистачило до середи включно, бо це просто якісь скажені дні в тижні. І якщо б я не готувалась, то ми б вечеряли о восьмій або ж о дев'ятій, а я б залишалась без нормального здорового обіду. А ще дитина ввечері після вечері хоче погратися, хоче якоїсь уваги батьківської, плюс потрібно щось попрасувати іноді чи помити взуття, а ще гігієнічні процедури і вкласти дитину спати. Ну, словом, думаю, що більшість мене зрозуміє. Я зробила м'ясні кульки з говядини, додала невелику кількість попередньо замоченого багета, який у мене успішно засох на свята, а тепер мене виручає у приготуванні котлет. Навіть невеличка жменька хліба додає пухкості та ніжності котлеткам. Звичайно, у кожного є свій секрет, як зробити цю пухкість, та все-таки мені найбільше подобається з хлібом. І відправляю в духовку сто вісімдесят градусів приблизно на тридцять-сорок хвилин. Все залежить від духовки та і від величини м'ясних кульок. Попередньо я вже зварила бульйон, тут такий гарний шматок м'яса, це курячий бульйон, і буду додавати весняну суміш з А Т Б. Окремо буду закидати брокколі і цвітну капусту. Виставила їх ось тут на, на дощечці, бо вони мають меншу, менший час приготування. Буду додавати ще дві картоплини і також сочевицю.
Це спеклось?
Да, синочок, я вже виймаю.
Ти вже дуже голодний? Кот.
Угу.
Муркіт.
Яка куліша яйце?
Та це тато жартував, синок. Дуже пече, синочок, не торкайся, домовились? Нямі-нямі. До речі, гомілки, які обрав Артем, виявились навіть дуже непоганими. Я не прихильниця готового замаринованого м'яса, яке продається вже в магазині готовим, але е, іноді можна, як ось цього разу ми знали, що немає абсолютно нічого вдома, і швиденько приїхали, закинули в духовку, поки воно пеклося, можна встигнути зробити якийсь салат, відварити макарони, зварити гречку, ну, словом, <laughs> на ваш смак. Дівчата, хочу подякувати вам за теплі, добрі слова, які залишаєте під моїми відео. Це неймовірно мотивує, підтримує та надихає. Пам'ятаю той момент, коли на каналі було шість підписників і, знаєте, якась внутрішня невідомість, страх, що з цього взагалі вийде. А на сьогодні це невеличка ком'юніті однодумців, і я безмежно дякую за те, що ви в мене є. Такі віртуальні друзі, як я і говорила раніше, ми з вами пережили різні періоди і підтримували один одного, і піднімали дух. Щиро вам дякую кожній, кожній з вас і міцно-міцно обіймаю. У мене закінчилась фольга, і цього разу буду запікати бурячок у пергаментному папері, та і писали мені в коментарях, що то не є добре, коли фольга контактує з харчовими продуктами. Так що, можливо, воно і на добре. І вже не замотувала кожен окремо, ось так все завернула, і навіть дуже непогано справився цей пергаментний <laughs> папір з цим випробуванням. Шкода, що я щоразу забуваю подивитись, стільки часу випікається бурячок, стільки йому все-таки <laughs> потрібно. Але на всякий випадок провіряю виделкою. Отже, плоди мого недільного вечора.
Тут у мене супер овочевий супчик, вийшов дуже смачний. Хек на пару. Буду брати на роботу, можливо, щось буде їсти Артем, ну, принаймні, я сподіваюся. Малесенькі котлетки, <laughs> робила їх саме такого розміру, бо буду їх використовувати, скоріш за все, як котлетки, а потім зроблю типу фрикадельок в якомусь соусі ем, чи а-ля підлива, ну, не знаю, це поки що <laughs> такий план. Тут у мене запечений червоний бурячок. Буду робити на тижні якийсь салат, ще не знаю який, але обов'язково щось <laughs> придумаю. І також зробила перекуси з нежирного йогурту без добавок. Тут насіння чіа і ягідки. Дуже смачний десерт, дуже зайшов мені, такий в ролі перекуса супер. Навіть в ролі сніданка теж досить непогано. Чіа має багато клітковини, а я її не доїдаю, як каже мій додаток. А тут, е, а це буде мій обід. Залишилось трішечки курочки з вечері, і тут у мене кіноа. Такий досить новий продукт для мене. В цілому мені сподобався, можна розбавити свій <laughs> раціон таким продуктом і присипала твердим сиром. Намагаюсь їсти поменше глютену, мені рекомендовано їсти менше глютену. Поки що у мене не виходить повністю відмовитися, а кіноа, до речі, не має глютену, якщо я не помиляюсь. Далі. Плюс до мого обіду буде ще такий салатик. Тут у мене селера і морква. Трішечки олії, сіль, нічого особливого, але теж смачно і корисно. Також в ролі перекуса беру ще ось таку шоколадку чорну, чорний шоколад з горішками і таке печиво. Ем, не можу сказати, це, це не на один день, <laughs> це я розділяю іноді на два, іноді на три. Дивлячись, стільки кави я п'ю в день, бо хочеться до кави щось смачненьке. Ось, власне, так. Буду, звісно, доварювати якісь макарони, якусь кашу, але такий <laughs> початок. І на ці перші три дні, понеділок, вівторок, середа, вони дуже скажені. Я, принаймні, маю хоча б щось у своєму. Ну і, звісно, овочі в холодильнику, будемо робити якийсь свіженький салат. Ніби, ніби все, треба вже йти спати.
Одинадцята година, нормально. Напевне, я сьогодні не буду мити підлогу, прибирати, так все залишу і зроблю в якийсь інший вечір. Поки чекала Артемчика з занять, я сходила в Єву, і не тільки. У нас був такий класний сніг, лопатий, пухнатий, ну, словом, справжня зима. Повторно взяла ось такий тонік, він мені підходить, користуюсь вже, напевне, другий рік. І я не дуже дружу з тоніками, з цим, дякувати Богу, все склалося. І до того всього він ще й навіть дуже бюджетний і має у своєму складі ніацинаміди і кислоти. Ну, словом, я задоволена. Ще взяла такі дві масочки. Від цієї торгової марки я вже колись замовляла дуже багато різноманітних масок. В цілому вони мені сподобались. Цього разу взяла от якісь з фруктовими екстрактами. Раніше я їх не помічала. Ну, я ще купувала, звичайно, їх дуже багато до війни. А зараз я і не знаю, що там у них новеньке вийшло. І взагалі, якось зараз помічаю, що не дуже купую собі якісь догляди. Якось, знаєте, все не до цього. Якісь інші клопоти, ну, словом, таке. А ще придбала маску із зеленим чаєм. З цієї, з цієї серії я ні разу не брала, тому так взяла на пробу подивитись, як зреагує шкіра. І в мене майже закінчились в'ялені томати, також забігла в магазин, щоб купити. І взагалі, коли чекаю Артема з заняття, буває в таких магазинах, що навіть ніколи туди і не заходжу. Ще хочу показати, що робили в садочку, це ще до Дня Святого Валентина. А ось це свіженьке сьогоднішнє. Така, не знаю, мені наче гітара. Ну, така краса. Ну що, настав зірковий час бурячка, який я робила на заготовку.
Отже, для салату мені знадобиться сир фета або щось подібне, а також горошок, ну і, звісно, сам бурячок. На цей раз я не забула про рукавички, бо досить часто забуваю і працюю без них, а потім шкода манікюру. Тобі треба?
Да.
Далі я солю зовсім трішечки чорного перцю і яблучний оцет. Зовсім-зовсім декілька краплин. Все добренько перемішую. Фету ми в сім'ї дуже любимо, тому я додаю її багато, ви можете додати менше, більше, як вам до смаку. Мені навіть ще замало. Цікавий і смачний салатик, щоб е, урізноманітнити своє меню, а також до того всього ще й корисний. Але там мої креми, там немає нічого для дітей.
Та що?
Розпаковуй.
А?
Ну, я ж казала. Зробила замовлення на IHERB і купила вже всю лінію догляду, від якої у мене була лише сироватка. Крем має ніжний цитрусовий аромат, консистенція більше гелева, швидко вбирається і має приємні відчуття після нанесення. Одразу відчувається така свіжість, я б навіть сказала прохолода. Мені, мені сподобалось. Крем під очі більш жирніший, плотніший, але не менш комфортний. Теж має приємний аромат цитрусу, ну такий зовсім-зовсім невагомий.
А сироватка з бакучіолом і ретинолом мені теж сподобалася. Така вона кремоподібної консистенції, вбирається швидко, не створює плівки, не стягує шкіру, також навіть дуже приємна. Словом, перші враження від цих продуктів у мене дуже приємні і дуже гарні. Сподіваюсь, всі вони будуть працювати також не менш добре. Сироватка Green Tangerine у мене вже десь протягом кількох місяців, і можу сказати, що вона працює. Тому покладаю великі надії, що в комплексі вони будуть працювати ще краще. Ну і трішечки мотивації під кінець відео. Сьогодні буду прибирати в Артемка в кімнаті, і оскільки у нас був такий досить непоганий морозець, я подумала, що було б непогано винести і його ковдру, і подушку на балкон, аби трішечки освіжити. Хоч мені і дуже подобається моя нова стрижка, та чубчик мені дещо <laughs> мішає. Як при якійсь такій домашній рутинній роботі, так при самій роботі, власне. І хоч хвостик, можливо, покращує ситуацію, але є такий невеличкий шматочок найкоротшого волосся, яке мені постійно падає на очі. Ось такий мінус, з яким я <laughs> не дуже хочу миритися, але що вже зробиш, робота виконана, стрижка змінена, і єдине, що прийдеться чекати, коли це все відросте. Але все одно образ виглядає, як на мене, свіжіше. Звичайно, не в цей момент, я стосовно свіжіше. <laughs> Маю на увазі, коли е, сушу волосся, коли вкладаю його вранці, і е, насправді дуже гарно виходить. Чубчик все одно додав якогось свого шарму. До речі, стосовно волосся, як багато хто з вас підмічає в коментарях під моїми відео, воно й справді відросло, і так, дякувати Богу, що це сталося, бо то для мене був великий стрес бачити себе в не самому кращому вигляді, і добре, що це все позаду. Я час від часу під відео залишаю посилання, хто, можливо, не бачив цієї жахливої історії, яку я пережила. Там я розповідаю, як я поборола це, і, можливо, комусь буде актуальна така інформація. Ну і раз тут мова пішла за волосся, буду вам жалітися, а саме на шампуні, оскільки вони всі супер силіконові і волосся до вечора часом просто не доживає, жирниться страшно. І це стосується шампунів будь-якого сегменту, чи це дешеві, чи це дорогі, чи це середні, абсолютно неважливо. Волосся не доживає до вечора. І знаєте, ці ранішні збори, оце миття голови щодня і сушіння, ну чесно, мене вже просто дістало і, і просто бісить. Тому, якщо ви маєте на увазі якийсь класний шампунь, який дозволяє хоча б два дні не мити волосся, і він не коштує всі гроші світу, будь ласка, порекомендуйте мені щось, бо я не знаю, як далі з цим жити. Чесно, ну просто я заморилася. Знаю, що з мого містечка у мене вже є глядачі, про якихось я знаю, про якихось ні. Та на роботі все частіше мене впізнають відвідувачі, і щораз це для мене неочікувано, і я щоразу розгублююсь, ніяковію і не знаю, що сказати, але все одно мені дуже приємно і якісь взагалі такі нові відчуття, навіть не знаю, з чим це порівняти. Взагалі, я досить пізно так розказала своїм знайомим, близьким, друзям, що у мене є YouTube канал, адже на самому початку я озвучувала це, але, знаєте, якось ніхто і до уваги то не брав. Ну, тобто, ніби я цього і не говорила. Тому я вирішила не говорити більше про це нікому і ніколи до якогось певного моменту. І нещодавно я вже розповіла своїм подругам, своїм близьким знайомим, друзям. Не всі ще знають, але я думаю, що згодом дізнаються і, і вони. Якось так. Навіть ось це недавно в мене був такий цікавий коментар, чи знають, чи знають на роботі, що я блогер, і чи, і чи це якось повпливало, чи змінилось ставлення, щось в плані такого. Цікава ваша думка, а як би змінилось ваше ставлення? Ем, я навіть задумалась після цього коментаря і думаю, ну, чесно, якщо так задуматись, майже кожен з нас в якійсь мірі публічний, тому що ми маємо якісь соцмережі, <laughs> ми можемо знати в реальному часі, де людина знаходиться, який коктейль вона п'є, яку піцу їсть і там, не знаю, яку музику слухає. Тобто ми в цілому в сучасному світі всі трішечки такі публічні і привідкриваємо двері у своє життя. Тому пишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, мені буде дуже цікаво. Наговорилась з вами <laughs> досхочу. Ну, а на цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал, якщо цікава така тематика. Ну, а я кажу вам до зустрічі і побачимось в наступних відео.